Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «У пошуках роботи», і в її рамках ми продовжимо тему роз'яснення трудового законодавства України. Як завжди, в цій непростій справі нам допомагатиме наша чарівна гостя, професіонал своєї справи Бойм Світлана Миколаївна.
Вітаю вас, вітаю, шановні глядачі.
Вона обіймає посаду заступника начальника головного управління праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Перше, про що ми будемо говорити, заборгованість по зарплаті в трамвайно-тролейбусному управлінні Житомира. Сьогодні відбулася сесія міської ради, і під її стіни знову вийшли працівники цього підприємства. На вашу думку, Світлана Миколаївна, чи може місцева влада вирішити їх питання і чи не загралися взагалі ми в ці от пікети, страйки і так далі?
Юрій Леонідович, взагалі питання, я так думаю, всі наші з вами передачі.
Риторичне.
Риторичне, да, питання дійсно погашення боргів з виплати заробітної плати працівникам трамвайно-тролейбусного управління. Але я хочу сказати, думаю, може чути нас і працівники ТТУ, що байдужих до долі людей, які працюють на цьому підприємстві, в обласній адміністрації, я думаю, міській раді нема. Але, на мою думку, вирішувати питання саме от таким шляхом, бойкотування або страйкування, це не зовсім вірно, тому що іноді всі ці питання, вони, ну, якоби перетинаються з політичними питаннями, а мають вирішуватися шляхом переговорів, шляхом розрахунків. Тобто, сидячи за столом, думаючи, дійсно, я впевнена, що міська рада має можливості значні питання, які турбують сьогодні працівників ТТУ, вирішувати. Перш за все, це підприємство комунальної власності міської ради. Але ті проблеми, які виходять на державний рівень, вони дійсно мають вирішуватися вже за допомогою уряду. Я вже казала на минулій передачі, що голова обласної державної адміністрації спільно з соціальними партнерами, профспілками і роботодавцями підписали звернення до прем'єр-міністра Азарова. Ми просили додатково виділити 10 мільйонів гривень для того, щоб спрямувати їх для трамвайно-тролейбусного управління. Наскільки я знаю, сьогодні з аналогічним зверненням буде звертатися прокуратура області до Генеральної прокуратури за допомогою у вирішенні цих питань. Обласна рада теж надала допомогу 1,5 мільйона Для ТТУ ще ці кошти не надійшли, а я думаю, що скоро вони їх побачать. Але дійсно питання, як були борги по зарплаті у межах 4-5 мільйонів, такі вони залишаються на сьогоднішній день, на жаль. Тобто все ж таки певні шляхи має зробити і міська рада, і не тільки шляхом виділення додаткових коштів, а для того, щоб...
Світлана Миколаївна, ну це ж не залежить від того, що люди страйкують. Я маю на увазі, ну от знаєте, як кажуть, що от ми вийшли, ми добилися і нам дали. Тобто ми от ми йшли, постояли, там помітингували, і нам от там через пару днів там нам виділили кошти. Це залежить від того чи ні все-таки?
Ні, на моє велике переконання, ні. Тому що я вже казала, у нас нема байдужих керівників до...
Тобто це не реакція влади, влада і так допомагає. Не треба чекати реакцію якусь влади, так?
Влада в будь-якому випадку на кожному засіданні комісії, наприклад, з питань погашення заборгованості у нас розглядається стан питання по ТТУ. Я вже скільки листів переписала, я не можу сказати, але потрібно щось вдосконалювати нам все ж таки і самим. І організацію руху тролейбусів і маршрутних таксі, і питання організації виручки, і нашим пасажирам. Теж, я думаю, ми всі бачимо в часи пік, я впевнена, ми звикли, що гроші за проїзд ми передаємо лише тоді, коли кондуктор підійде особисто до тебе, і нема такої звички платити, на жаль, за проїзд просто тому, що ти користуєшся електротранспортом. Тобто потрібно переконувати і світогляд змінювати як працівників і ТТУ, так і всіх громадян міста Житомира, які користуються цим видом транспорту. Від міської ради, ще раз кажу, залежить теж дуже багато, але ці питання не мають вирішуватися шляхом страйкування.
Ну і тепер так більше про питання законодавства. Строки виплати зарплати. Вона має виплачуватися раз на місяць чи два рази на місяць. Тобто до якого числа. І взагалі ми це питання розглядали, але багато глядачів це не цікавиться. До 16-го, до 17-го, знаєте, або там, тобто якісь повинні межі бути, так?
Я зрозуміла, да. В законі чітко визначено, як має виплачувати заробітна плата. Не рідше, ніж 2 рази на місяць. Це закон, тому що іноді навіть самі працівники пишуть заяви і просять, кажуть, що нам так удобніше отримувати заробітну плату лише один раз на місяць. Це невірно, це порушення чинного законодавства з праці. Термін між...
Тобто, якщо навіть людина бажає отримати раз на місяць, це все одно порушення.
Ні, ні. Керівник підприємства має знати закон, має чітко знати, що не рідше, ніж 2 рази на місяць за проміжок часу, який не перевищує будь-яку установу, організацію підприємства і фізичних осіб-підприємців, які наймають працівників.
І це стосується будь-якого підприємства, будь-якої форми власності, так?
Це теж стосується. Тобто у нас закон діє для абсолютно всіх підприємств форм власності, для фізичних осіб-підприємців. Причому Які були ще зміни в законодавстві, до цього часу не всі звикли. Тобто ми знаємо, що проміжок часу між виплатою зарплатою авансу не має перевищувати 16 календарних днів, але в законі чітко зазначено, що виплата заробітної плати має здійснюватися за період, який є не менше 7 днів після закінчення періоду, за який здійснюється ця виплата.
Добре, Світлана Михайлівна, 50 на 50?
Якщо конкретно... Ні, це теж сказано. Тобто має бути в будь-якому випадку сума заробітної плати, яка виплачується за першу половину, має бути не менше, ніж із розрахунку тарифної ставки посадового окладу, яку людина відпрацювала за цей період. І терміни виплати заробітної плати, я повторюсь, вони, виходячи з норм закону, мають бути сама заробітна плата з 1 по 7 число і аванс з 16 по 22. Других термінів не може бути. Ну, про те, щоб не виплачувати заробітну плату взагалі, тобто ніякі закони, ніякі державі це не може бути передбачено. Є і відповідальність за те, що мають місце такі порушення законодавства.
Угу. Світлана Михайлівна, розрахунковий лист. Що це таке? Чи обов'язково його має бухгалтерія видавати на руки? Що в ньому має бути вказано обов'язково?
Зрозуміло. Тобто в будь-якому випадку при виплаті заробітної плати працівник має знати, скільки він отримує, за що, з розрахунками постатейними, і має знати, які відрахування зроблені. Як це буде називатися, чи це буде розрахунковий лист, чи людина буде підписувати відомість про нарахування заробітної плати, ну, вже цього практично не робиться, тому що багато дуже підприємств, організацій перераховують кошти заробітну плату через банківські установи, до речі, це ж теж добровільно, тобто за згодою з працівниками має бути зроблено, а не обов'язково, якщо я бажаю отримати гроші на місці, ніхто не має права змусити мене отримувати кошти в тому чи іншому банку через інше.
На банки, так. Серйозно?
Да, а те ж саме стосується карток зарплатних. І при кожній виплаті заробітної плати людина має знати, що вона отримує. І
Знаєте, як правило, якщо підприємство співпрацює з якимось банком, перераховують туди гроші, аби люди отримували по карточкам, то це підприємство, керівник відмовляється від касира і вже немає такого.
ну, змусити, ви знаєте, у нас до цього часу збереглися ще деякі організації, де все ж таки є касири, да, і видають на руки.
Тобто ще видають на руки, так?
Хоча це, ну, з будь-яких, ми все ж таки прогресивна держава, і не дуже так зручно отримувати заробітну плату на підприємстві, але якщо є бажання, це не забороняється.
Ви сказали, що стосується всіх форм власності, оцей от розрахунковий лист. Скажіть мені, а як от приватному підприємця бути?
Те ж саме у приватного підприємства, фізичної особи підприємця. Ви хоч напишите на папері, але я маю знати чітко, який у мене оклад посадовий, які у мене надбавки, яка у мене премія, які у мене відрахування і за що робляться відрахування.
Ага.
Іноді ми бачимо навіть по бюджетних організаціях наших, що в крайньому випадку людині просто дається довідка про те, яку суму йому нарахована заробітну плату, яка сума відрахувань. Тобто людина не бачить, за що беруться нарахування, який оклад, яка індексація, яка надбавка і так далі. А особливо, якщо це стосується оплати праці у бюджетних установах, наприклад, у медичних працівників, педагогічних, там дуже багато складових у заробітної плати, і людина має знати кожен місяць, тобто не просто розрахунок із заробітної плати, а саме які складові заробітної плати. Це обов'язок керівника забезпечити повідомлення працівників при кожній виплаті заробітної плати.
Добре, у нас на програму надійшов лист. Зінаїда Мисіна з Новограда-Волинського пише нам, що чула про ситуацію, коли людина достроково виходить на пенсію, не маючи ніяких пільг. Якщо це правда, то за яких обставин держава надає таке право?
Ну, мабуть, в листі мається на увазі, чи можливо взагалі достроковий вихід на пенсію, так, якщо людині залишилось законодавство передбачено за півтора року до досягнення пенсійного віку, який визначений згідно з нормами чинного законодавства, людину, якщо її звільняють за скороченням, тільки за скороченням чисельності або штату працівників, вона подає документи в службу зайнятості, і дійсно в новому законодавстві про зайнятості ця пільга збережена.
Ну, рік-півтора, да. Угу. Тільки за скороченням. Збереглася, так?
Якщо неможливо людину забезпечити роботою за її кваліфікацією і спеціальності, людина має право на достроковий вихід на пенсію за півтора року до досягнення пенсійного віку, тільки за умови скорочення.
А хто рішення таке приймає?
В даному випадку в центрі зайнятості це рішення приймається.
В центрі зайнятості.
Причому, якщо, наприклад, людина має право на пільги інші по іншим законам України, наприклад, по державній службі, для наукових працівників, це при виході на пенсію виплата йде 10 посадових окладів, то ця пільга теж зберігається для таких працівників. Я це кажу, тому що деякі непорозуміння з цього питання зустрічаються. Але для того, щоб людина мала право отримати пенсію, ще потрібно, щоб вона мала відповідний стаж. Тобто, наприклад, якщо жінка за півтора року буде мати навіть право на дострокове призначення пенсії, у неї не буде відповідного стажу, то таку 30 років на сьогоднішній день, то таку пенсію їй не призначать.
А чоловікам 35, так?
Чоловікам 35.
Угу.
Це такі нюанси.
Нелегальне працевлаштування, Світлана Миколаївна, його наслідки. Ну, це доволі часто трапляється у нас. Фактично на ринку, подивитися, працевлаштовані дуже багато так, просто йдуть, працюють, в трудовій книжці немає ні запису, нічого.
Немає соціального пакету, немає відповідно того, що людина потім йде на пенсію, немає того ж стажу і так далі, і так далі.
Да, Юрій Леонідович, я рада, що ви затронули цю тему. Чому? Тому що в останній час почастішили звернення не тільки до нас, до нашого департаменту, наскільки я знаю, і до інспекції праці, і до органів податкової служби, саме з приводу наслідків нелегального працевлаштування. Тобто, коли людина нелегально працевлаштовується, у неї немає ніяких питань, вона до нас не йде. До нас приходять люди коли? Коли людина нелегально працевлаштувалась, але їй не заплатили заробітну плату. Або більш того, да, коли прийшла біда.
Коли прийшла біда.
Тому питання нелегальної зайнятості, воно важливе і для держави, тому що ми втрачаємо дуже багато. Якщо взяти, наприклад, навіть нашу область, ми сьогодні не знаємо, де працює, де знаходиться майже 280 тисяч працівників у працездатному віці. Це приблизно 38, навіть більше відсотків населення у працездатному віці Житомирщини. Це дуже значна цифра. Переводити її в економічну площину втрачає місцеві бюджети. Ми хочемо давати ті ж самі кошти для працівників ТТУ, розвивати міста наші, села, райони, охорони здоров'я і так далі. Безліч питань, які вирішуються саме завдяки тому, що ми всі сплачуємо податок з доходів фізичних осіб. Крім того, втрачає пенсійний фонд, тобто нема можливості у держави збільшувати пенсію, тобто це єдиний сьогодні соціальний внесок, інші фонди, але втрачає людина, і про це наші люди мають знати, коли вони працевлаштовуються нелегально. Стажу роботи не буде, і заробітної плати дуже часто теж не буде.
А знаєте, я чув з цього приводу, що кажуть, а все одно мінімальну пенсію мені дадуть.
Ні, там теж є сьогодні вимоги, це не зовсім моє питання, є вимоги, да, в пенсійному законодавстві чітко, тобто це буде соціальна допомога, і якщо всі ми так будемо налаштовані, то взагалі у нас скоро не буде коштів взагалі ні на що в державі для того, щоб влаштовувати якесь пристойне життя для наших людей.
Уже сьогодні такого немає, так? Це вже буде допомога соціальна, а не пенсія.
Тому це невірно, але я хочу все ж таки сказати, що людина втрачає дуже багато. Крім стажу і заробітної плати, ніяких гарантій стосовно тих людей, які приймаються офіційно, і вони закріплені трудовим кодексом, на цю людину не розповсюджується ні надання відпустки, ні оплата лікарняних, ні безліч питань, які трапляються в житті кожного з нас. Тим паче, іноді таким злочинним шляхом людину можна обдурити і не тільки не заплатити їм заробітну плату, а дуже часто скаржаться до нас, що вимагаючи із людей, які працюють особливо у сфері торгівлі, громадського харчування, якісь кошти які якоби людина вкрала чи зіпсувала продукти і так далі. Тобто цивілізовано ці питання вже ніякому разі не будуть вирішуватися. А мати докази для того, щоб потім через суд або правоохоронні органи допомогли людині для того, щоб доказати, що вона працювала, тобто змусити такого нерадивого керівника або приватну фізичну особу підприємства заплатити гроші за виконані роботу, дуже важко надати такі докази.
А взагалі, які документи має при працевлаштуванні подавати людина? Бо я так навіть чув, що деякі паспорти вимагають, забирають.
Да.
Ну, нібито рабства немає, але доходить до такого навіть, так?
Це навіть дуже часте порушення. Юрій Леонідович, звертається до нас вже не одна молода жінка, які при влаштуванні на роботу, особливо до фізичних осіб-підприємців, віддають свої паспорти. Раніше ми думали, що таке роблять тільки ну, десь в тих державах, де дійсно практикується так називаємо сексуальне рабство або інші види рабства, тобто забирають паспорт, і людина вже не може потрапити до рідної домівки. Але виявляється, що наші приватні фізичні особи-підприємці, не оформлюючи трудовий договір людини, забирають паспорт, і ми добровільно віддаємо цей паспорт. А потім для того, щоб віддати паспорт і не виплачують зарплату, вимагають ще якісь кошти. Я хочу сказати всім нам глядачам, шановні, коли ви влаштовуєтесь на роботу, ви маєте тільки показати свій паспорт. Віддавати паспорт ні в коєму разі неможливо. Це заборонено законом. Ви надаєте також обов'язково трудову книжку, це зазначено, якщо вона є, не вперше людина влаштовується на роботу. І ця трудова книжка вже зберігається у роботодавців, це не стосується фізичних осіб-підприємців. Надаються інші відомості про роботу, якщо це визначено чинним законодавством, наприклад, відомості про освіту, тобто дипломи, іноді довідка про стан здоров'я, якщо це теж знов-таки вимагається законодавством, інші відомості забороняються від працівника вимагати.
Запис у трудову книжку робиться при працівнику. Тому що, знаєте, буває таке, що нібито віддав трудову книжку, людина попрацювала, а потім йому віддають трудову книжку без запису, без нічого.
Бувають такі. Є інструкція по заповненню і веденню трудових книжок, там чітко записано, що запис у трудову книжку працівника має бути зроблена не пізніше, ніж через 5 днів після того, як людина допущена до роботи. Що стосується фізичних осіб-підприємців, це ми вже кажемо про форму оформлення трудових відносин.
Угу.
Письмова форма, вона є обов'язковою, до речі, коли людина влаштовується на роботу приватної фізичної особи-підприємця.
І такий трудовий договір укладається упродовж тижня після фактичного допущення людини до роботи. І ще я хочу сказати нашим глядачам, що навіть якщо трудові відносини не оформлено письмово, не зроблено запис у трудову книжку, до речі, якщо це підприємство, організація, обов'язково має бути виданий наказ про прийняття на роботу, але людину фактично допущено до роботи, вона вважається вже найманим працівником, як та, що влаштувалась на роботу.
Я чув ще одне. Я візьму тебе на роботу, але пиши дві заяви. Перша на прийняття на роботу, друга на звільнення відразу. Тобто себе роботодавець нібито якось захищає таким чином. З іншого боку, ну це ж незаконно. Мало того, що це незаконно, а що робити людині в такому випадку?
Не погоджуватись. Я кажу людям, коли от приходять до нас, то перш за все я кажу, нехай це буде уроком для вас. Великим життєвим уроком. Бажано, зрозуміло, вчитися.
Ну, якщо це незаконно, поскаржитися на цю людину можна кудись?
Не потрібно писати. Не потрібно писати таких заяв.
Ну, якщо робота потрібна, а він бере на роботу, пиши дві заяви.
Це, ну, бачите, нікого не можна, ми ж не змушуємо людини пальці в двері закладати. Якщо вже вимагають від вас одночасно і заяву про прийняття на роботу, і заяву про звільнення, моя порада іти від такого керівника, від такого підприємця і не погоджуватися. Це вже, якщо не буде там нормальних трудових відносин, ви не будете знати, коли вам скажуть, що до побачення, і ви будете постійно знаходитись в такому підвішеному стані.
Нормальних трудових відносин там не буде. Підвішеному стані, да.
І взагалі стандарти соціальної відповідальності – це питання для нашого чинного законодавства. Тобто ми знаємо наші права, є певні речі відповідальності, які передбачені законом, але соціальна відповідальність – це трошки більше, ніж за те, що передбачено законом. Це роботодавці мають же такі стандарти соблюдати для того, щоб і кваліфіковану працю використовувати так, як потрібно, і від такого працівника, відповідно, отримувати якісне виконання робіт, а не бути роботами.
Стажування на робочому місці. Доволі часто от молоду людину беруть на роботу, кажуть, ну от там ти місяць попрацюй, навчишся, от, розберешся, а потім побачимо. Ну, потім, як правило, закінчується прощанням. От, і людина місяць, так би мовити, на дурняк попрацювала, а гроші вимагати, ну, також не вправі. Нібито. Бо вона ж також не оформлена нічого, так?
Цікаве питання, Юрій Леонідович, але я хочу поправити вас. Стажування і випробувальний термін. Тобто, взагалі, стажування може застосовуватися лише ні.
Ну, це можна будь-як назвати. Вони...
Справа в тому, що безліч наших роботодавців дійсно приймають людину на стажування, хоча вони не мають права це робити.
В законодавстві передбачено випробувальний термін. Поняття стажування передбачено, зокрема, на державній службі. І на період стажування за людиною зберігається заробітна плата, яку вона отримає, якщо працює на іншому місці роботи. Є інші випадки, коли дозволяється законодавством застосовувати стажування. А взагалі людину можливо прийняти в Кодексі законів про працю передбачено випробувальний термін при прийнятті на роботу для того, щоб знати, перевірити здібності працівника, його практичні навички і так далі. Випробувальний термін встановлений законодавством, є певні обмеження, є коло людей, яких неможливо прийняти на роботу з випробувальним терміном. І якщо казати, наприклад, для робітників це не може бути більше місяця, для інших працівників не більше 3 місяців, і лише в окремих випадках, передбачених законодавством, термін випробування не може перевищити 6 місяців. І що особливо важливо, це вже кажу для наших глядачів, що на період випробувального терміна на людей, які прийняті на роботу, розповсюджуються всі вимоги чинного законодавства. Тобто безоплатна праця у нас в державі заборонена. Випробувальний термін ніяк не відображається на тому, щоб людина працювала і не отримувала заробітної плати. На жаль, ці речі дуже часто в нас порушуються. Іноді молоді люди працюють, і є такі роботодавці, які взагалі всіх приймають з випробувальним терміном, потім всіх відправляють, нічого взагалі не платять.
І йде такий конвейер.
Я декілька таких знаю. Йде такий конверт, це вважає керівник підприємства або фізична особа-підприємець, що їй це вигідно, але людей обманюють з самого початку. Тобто молодь наша має знати, ніяких обмежень в трудових прав працівників, які працюють за випробувальним терміном, немає.
Угу. Чи мають право звільнити жінку, якої є дитя до 3 років? Ну, таке, на жаль, відбувається доволі таки часто, так?
З випробувальним терміном ви маєте на увазі?
Я взагалі маю на увазі, чи за яких обставин можна звільнити жінку, у якої дитина до 3 років?
А, це взагалі. Ні при яких обставинах, крім ліквідації, повної ліквідації підприємства, таку жінку звільнити неможливо. Не тільки ту жінку, яка має дитину віком до 3 років.
Саме неможливо, але відбувається таке в житті.
Відбувається. І зовсім нещодавно до мене, наприклад, прийшла на прийом жінка, яку прийнято було, яку має дитину віком до 3 років на роботу з випробувальним терміном, і її звільнили як таку, що не пройшла випробувальний термін. Це теж заборонено, тому що є така 43.1 стаття, може хтось, не всі знають, наші роботодавці в Кодексі законів про працю, де йде мова про звільнення з ініціативи роботодавця або уповноважена ним органом тих випадків, коли не потребується згода профспілки. І серед причин таких звільнень все ж таки за ініціативи роботодавця є звільнення працівника, який не пройшов випробувальний термін. Тобто жінку, яка має дитину віком до 3 років, неможливо звільнити з ініціативи адміністрації.
І у нас буквально декілька хвилин залишається. Попереду першотравневі свята, я не можу не поставити це питання, одна хвилина.
Так.
Попереду першотравневі свята, є певні рішення уряду з цього приводу, да, щодо переносу робочих днів. То коли ж ми все-таки будемо працювати і відпочивати в травневі дні?
В цьому році ми будемо дуже багато відпочивати, але є відповідне розпорядження Кабінету міністрів. Взагалі будь-які переноси, я думаю, що ви маєте на увазі переноси свят, вони мають заздалегідь не пізніше, ніж за 3 місяці повідомлятися. Це рекомендаційний характер носить розпорядження Кабміну. Рекомендовано п'ятницю 3 травня перенести на суботу 18 травня для того, щоб створити більш сприятливі умови для відпочинку наших громадян. І також п'ятниця 10 травня переноситься на суботу 1 червня. Я думаю, всі ми знаємо, що 1-2 травня – це офіційне свято День солідарності всіх трудящих, 5 травня – це Пасха, релігіозне свято, і 9 травня – День перемоги.
Що ж, дякую за таку цікаву інформацію. На жаль, наш час в ефірі вичерпано. Я знову ж таки за такий законодавчий лікбез дякую вам, шановні глядачі, раджу програму «У пошуках роботи» не пропускати, дивитися уважно, знання – велика сила, а ми ділимося нею безкоштовно на цьому. Будьте здорові і живіть багато. Ще зустрінемося. До побачення.